На Луганському напрямку злочинці стріляли з зенітних установок, мінометів та гранатометів по Щастю, Трьохізбенці, Кримському. Зокрема, двічі вночі бандити обстрілювали з мінометів безпосередньо саме місто Щастя. У напрямку Авдіївки злочинці неодноразово з різних видів озброєння обстрілювали Золоте, Кірове, Катеринівку, Попасну, Ленінське та Майорськ. На Донецькому, використовуючи міномети і артилерію заборонених мінськими домовленостями калібрів, варвари вели вогонь по Верхньоторецькому, Піскам, шахті Бутовка, Новоласпі. По Опитному та Піскам стріляв і ворожий танк. Близько опівночі по Піскам бандити гатили вже і ста двадцятиміліметрових мінометів, використовуючи запалювальні боєприпаси. Окрім Щастя, вночі російсько-терористичні найманці підступно вели вогонь по мирним населеним пунктам Гранітне, Катеринівка та Попасна.
сорок два контракти та додаткові угоди на постачання озброєння та військової техніки цього року уклало Міністерство оборони України. Здебільшого це стосується безпілотників, приладів нічного бачення та протитанкових керованих ракет. З початку року Збройні сили вже отримали понад сто вісімдесят тисяч одиниць боєприпасів та сімсот тридцять два зразки озброєння та військової техніки. Ще п'ять зразків прийнято на озброєння.
Серед них військово-транспортний літак короткого зльоту та посадки Ан сімдесят, бойовий та навчально-бойові літаки типу Су двадцять п'ять, навчально-тренувальний літак Л тридцять дев'ять М, комбіновані пристрої викиду хибних цілей для засобів авіації та радіорелейні станції.
Проводиться ремонт і оновлення військової техніки. Над цим працюють як військові бригади, так і цивільні підприємства.
Зокрема, це вісімсот сімдесят одиниць ракетно-артилерійського озброєння, більше чотирьох тисяч семисот одиниць бронетанкового озброєння і техніки, шістнадцять з половиною тисяч автомобільної техніки, вісімдесят літаків, сорок три вертольоти, двадцять шість безпілотних літальних апаратів тощо.
Більшу частину цієї техніки відновили ремонтно-евакуаційні групи, які розташовані безпосередньо в зоні АТО. Нині таких підрозділів на сході країни п'ятдесят. Ірина Монастирська, Володимир Стройков, Час Ч.
Ольга Цвіткова – курсант Львівської академії сухопутних військ. Готується до важливого завдання. Вперше в житті вона сяде у велетенську Б М П два, аби навчитися керувати машиною та випробувати її потужність.
Перечуття взагалі дуже, як то, як вам сказати, такі непередбачувані, дуже цікаво, що там буде відбуватися в самій машині, як буде проходити процес заряджання. Так. Готувалися так дуже довго, дуже довго вивчали матеріальну частину.
Справлятися з цією технікою лише одне із завдань. Зважаючи на досвід АТО, цьогоріч підготовку курсантів посилено. Відтепер вони вчаться переправляти машини по воді та знаходити порятунок в екстремальних умовах.
Події на Сході відбуваються в такому ключі, що підірвана майже основна частина мостів. Тобто нам необхідно переправляти наші підрозділи, не тільки підрозділи, а й цивільне населення. Тому застосування цих машин з припиненням активних бойових дій буде все інтенсивніше і інтенсивніше.
Ці плаваючі транспортери за один раз здатні переправити до сімдесяти п'яти осіб або ж вантажівку з десантом. Польовий вихід триватиме ще не один тиждень. Передаватимуть свій досвід курсантам і офіцери, які були учасниками бойових дій на Сході.
вісімдесяті роки. Конструкторське бюро імені Морозова працює над дослідним танком «Об'єкт чотириста сімдесят сім». Молот, бунтар або боксер, як його ще називали, був найбільш засекреченим бронепроектом Радянського Союзу, а потім і України. Диво-танк мав безлюдну башту з ста п'ятдесятидвоміліметровою гарматою, багатошарову броню з вбудованим динамічним захистом та форсований дизельний двигун на тисяча п'ятсот кінських сил. Травень дві тисячі п'ятнадцятого року. Російські військові не на жарт заінтригували світ новим сімейством бронемашин на платформі «Армата». Найбільша увага прикута до танка Т чотирнадцять, який за основними характеристиками дивним чином походить на український молот. Новинка кілька разів глухне на репетиціях параду перемоги в Алабіно, а на генеральному прогоні застрягає прямісінько перед мавзолеєм. Але дев'ятого травня Т чотирнадцять без ексцесів проїжджає такі важливі для путінського іміджу сотні метрів Червоної площі.
Тактико-технические характеристики этой техники новой заметно превосходят зарубежные аналоги. В целом она заслуживает довольно высоких оценок военных специалистов. Нужно в кратчайшие сроки завершить все испытания и переходить к серийному выпуску.
Цікаво, що державні випробування новинки мають відбутися у прикордонному з Україною південному військовому окрузі. Саме звідти сепаратисти вільно отримують морально і фізично застарілу російську техніку. Тож агресор номер один, напевно, планує розбавити усіяний баштами сімдесят двійок Донбас арматою, у якої броня вібрує на вітрі. Офіційно ж росіяни планують переозброїти танком за десять мільйонів доларів бригади постійної готовності, а це дві тисячі триста одиниць до дві тисячі двадцятого року, що коштуватиме трильйони.
Когда он построит вот этих армат? И где? На Уралвагонзаводе он их построит? Да никогда он их не построит. А если он когда-нибудь их построит, когда его уже не будет, этого Путина, То они будут не нужны, потому что абсолютно другие технологии. Не нужны будут вот такие танки.
Да не сейчас уж не нужно.
Они сейчас-то уже устарели абсолютно.
Нині підприємство-виконавець сумнівного оборонного замовлення на межі зникнення. Більша частина працівників Уралвагонзаводу відправлена у вимушену відпустку через низький попит на вагони. Один з банків вимагає від холдингу негайного повернення кредитів та погрожує банкрутством. Та й сама армата ще надто сира для серійного виробництва, тож потребуватиме більше десяти років удосконалення. Експерти називають Т чотирнадцять універсальним танком поля бою на рівнині, проте, наприклад, його п'ятикілометрова дальність стрільби не для європейського рельєфу. Віце-прем'єр Рогозін заявляє про намір встановити на армату ста п'ятдесятидвоміліметрову гармату, але у росіян із наявною усе не так гладко. Обвіз башти Т чотирнадцять за формою швидше нагадує кулеуловлювач, і в бою рикошети легко пошкодять оптику, радіолокаційну станцію та інші засекречені прилади. Це зробить танк абсолютно сліпим. Так званий тисяча п'ятисотсильний двигун, судячи з конфузу біля мавзолею, живе окремим життям. А якщо й розглядати версію про недосвідченого строковика, то під час втомлюючих тренувань він банально міг знепритомніти всередині тісного кокпіту. Російський Т чотирнадцять не призведе до гонки озброєнь, адже США та країни Євросоюзу не створюватимуть нового танка. Вони роблять ставку на модернізацію наявної бронетехніки та безпілотні технології. Тож сьогоднішня місія армати швидше підтримка путінського рейтингу та замилювання реальних проблем Росії. Майбутнє ж цієї концепції туманне. Сергій Камінський, Час Ч.
У селищі Вигода на Івано-Франківщині відкрили меморіальну дошку Ігорю Денисіву, бійцю сто двадцять восьмої бригади, який загинув першого лютого поблизу Дебальцевого. Пам'ятний знак герою встановили на стіні школи, де він колись навчався. Його портрет відтепер зустрічатиме учнів, які поспішатимуть на уроки. Вчителі пригадують, Ігор був бешкетником, звичайним веселим сільським хлопцем.
Абсолютно. За останньою партою, маленький, білявий, інколи, інколи так, знаєте, шумів, інколи е, трошки був нечемний, але ніколи не, не був злий, ніколи не був якийсь такий, е, знаєте, ну, всякі бувають діти, ніколи таким не був, завжди був приємний до спілкування. Але звичайний хлопець, звичайний хлопець. Е, а зараз герой.
Ігорю було тридцять вісім років. Під час найгарячіших боїв біля Дебальцевого він кермував автівкою, яка вивозила поранених і полеглих з поля бою. Під час виконання цього завдання він і загинув. У героя залишилися батьки, дружина та двоє дітей-школярів.
Ну, все, і проходили службу разом з Ігорем Денисовим з перших днів. Так, і під Дебальцево, і під Амвросіївкою були. Всюди. Ігор мене вивозив, коли я був поранений.
Що, що я можу сказати? Простим. Ну, що його попросить, то він зробить, ніколи нікому нічого не відказував.
Встановити меморіальну дошку запропонували бійці АТО Долинського району. Кошти на неї військові зібрали власними силами. На її відкриття прийшли односельці, представники влади, друзі та рідні загиблого.
Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині будеш сама. Тебе я люблю і люблю Україну. Вона, як і ти, була у мене одна.
Школярі вшанували пам'ять односельця та всіх українських воїнів, які віддали життя за батьківщину. А ще подякували тим, хто нині обороняє Україну. Ірина Зінчук, Юлія Юськів, Час Ч.